У нас буде зустріч з президентом Трампом, будемо говорити саме про ці речі. Гарантії безпеки для мене дуже важливі. Ми хочемо, щоб вони були абсолютно зрозумілі. І важливо, коли ми можемо їх мати. Ми це проговорювали із європейськими колегами, тобто гарантії безпеки повинні бути одночасно з питанням закінчення війни, тому що ми повинні бути гарантованими в тому, що Росія не почне знову агресію, потрібні сильні гарантії безпеки. Це будемо проговорювати терміни, я думаю, будемо проговорювати. Я думаю, що приділимо багато уваги і економіці, тому що є гроші зараз Russian assets, і цього недостатньо, щоб відновити Україну. Це велика сума, але цього все одно недостатньо. Ну і різні чутливі моменти будемо обговорювати з президентом Сполучених Штатів. Я думаю, що як бесіда піде, я думаю, що вона повинна бути нормальною, і може ми з'єднаємось ще раз з європейськими лідерами. Ми проговорили це питання.
Дякую дуже.